Вітаю, друзі. Біжу в магазин. Нема хліба і четверті сутки нема світла. От. От це, що ми, знаєте, днем підтоплюємо машиною. І все. А вночі ми без, ну, відключаємо машину, тому що треба там, щоб ворота були відкриті, щоб оцей газ виходив. День то так відкрито. Але, друзі, <laughs> тільки що я зустріла по дорозі машину, от эту ТЕК, ну, коротше, <laughs> електроенергію, ті, що ремонти роблять. Я аж їм помахала руками, кажу: "Та невже до нас?" Я думала, ми одні тільки без електроенергії. А вони кажуть, в шахматному порядку. В одних є ось так от. Ну, в шахматному, каже, і там ще вся вулиця теж. Ну, така надія, дуже надія, така велика, що нам зроблять. Я сказала номер дому, сказала: "Будь ласочка, будь ласочка, зробіть нам, бо в мене тяжко хворий чоловік". От. І, ну, щоб вони зробили. Ну, вони кажуть: "Ну, обращайтесь в кол-центр". Я кажу: "Без толку, без толку". Я в той кол-центр стільки раз дзвонила. Та по різним питанням по кол-центрам дзвонити це без толку. От. А я зараз йду в магазин, бо планувала пекти хліб сама. Але знаєте, коли оте в хаті холодно і такий короткий день, а треба, щоб тісто воно постояло, щоб воно ну як, було пишним, щоб хліб був гарним, то треба, щоб воно якби гарно підійшло. Невістка дала мені оцю закваску. Я раніше дуже часто пекла, та весь час пекла ті роки. І до війни, а потім під час війни в мене закваска вже здохла, коли виключали світло. Дуже було, коли оце, знаєте, був час, коли був блекаут, то в мене та закваска здохла, і я вже так купувала ми хліб. От. А оце невістка зробила знову, собі вона пече. Я кажу: "Я теж хочу на заквасці", бо це на заквасці дуже-дуже, ну, якби корисніший хліб, ніж на дріжджах. От. Там, якщо він ще вистоюється, ферментується, то той хліб навіть можна хворим людям, у яких цукровий діабет, ну там оцей глютен спалюється. Ось так, друзі.
Я замерзла в руки. Зараз буду одягати перчатки, бо тримаю телефон ось так. Мороз підіймається. Ой, я так з перчаткою мотиляю, бо руки закоченіли. Мороз підіймається. І думаю, треба йти в магазин, бо треба вже. З чоловіком в мене у мого дуже погано. Ой. Їздила я до лікаря, туди в онкодиспансер, казала, що він не приймає ніяку їжу, що в нього не пропускає. Вона назначила уколи. Або каже, визивайте скору. І тоді скора приїде, забере його. Ну, я кажу, треба йому капельниці якісь. Я хотіла, щоб він ну, якби ліг в лікарню і на капельниці, бо треба, щоб якось, знаєте, і ну, якби щось корисне йому в організм входило туди. У нього робота була на все, на воду, на їжу. Під час цієї хіміотерапії, ну, зовсім погано. Ну, зараз я його колю і кажу, ну, все одно треба лягати в лікарню. А він каже, я тебе не покину зараз, не ляжу в лікарню, бо там теж, напевно, холодно. От. І ти ж тут мені щось даєш таке смачненьке, а в лікарні що, якісь такі супчики, каші, він таке не їсть. Його просто желудок не пропускає. От. І каже, як я тебе покину зараз, така ситуація, що світла немає, що хата замерзне. От. Каже, я не можу так. І от отак, друзі. Одна надія на Господа Бога. Іду з магазину назад. Ну, мороз такий тріскучий. Давно-давно такої зими не було. Напевно, в моєму дитинстві була така зима. Щоб уже стільки часу, ну, у нас на Дніпропетровщині як було? Ну, тиждень морозу і все. І далі все нормально. Ну, а зараз, ну, цілий місяць виходить морозяка. Буде. Це те, що показує у мене телефон. А там вогники такі гарні горять. Оце якесь частне <laughs> в парку. Нічого в АТБ цікавого не було. По якимось знижкам я навіть не знімала, бо зовсім нічого не було такого. От. Ну, мороз пробирає мене конкретно. Я починаю замерзати.
Ну, а люди і з дітками йдуть на санках, і з собачками гуляють. Ну, а хто в квартирі, то що робити? Треба вигулювати собачок. Мої собачки то так у дворі. Ну, ось лікарня рядом. Так, думала, якщо, то положити чоловіка сюди, щоб я могла приходити. Ну, частіше, можна так сказати. Ідуть дівчата, ті, що працюють тут. Я їх питаю: дівчата, ну що там? В палатах тепло, є світло? Ну, та трохи є, кажуть. Трохи є. Ну, це акумулятори зараз. На районі світла нема. Взагалі нема. От. Акумулятори десь там тягнуть трохи. Я кажу, а в палатах тепло? Та як може бути тепло, якщо вікон нема? Ну, літом тут було в нашому районі, був сильний недалеко вибух, і в лікарні повилітали вікна. Ну і в мене вдома вилетіло, я розказувала якось в своєму відео, що і в мене вирвало вікно, а в лікарні вікна широкі і трошки вони ближче знаходяться до того місця, де був такий вибух сильний. От, і вище, в мене трошки внизу будинок. Так що, ну, все темно взагалі. Напевно, просто фанерою забиті вікна. І що вони кажуть? А як же може бути тепло, якщо вікон нема? Ну, я знаю, що тут позабивали вікна фанерою де-не-де, десь повставляли нові вікна. Ото так. Так, треба виходити на дорогу, бо дуже слизько. Ото так. І чоловік каже, ти що? Я не хочу десь замерзнути. Краще нема, ніж десь, ну, чим бути вдома. Ну, не знаю, будемо рішати. Може, які крапельниці додому будемо наймати. Алілуя, яка радість! Яка радість, друзі! <laughs> У нас вмикнули світло без 15 вісім. Ну, вже пішли четверті сутки. Ну, це велика радість. Все-таки ці хлопці, що приїхали, зробили світло, але у нас на районі було воно вимкнуто. І зараз включили світло, і в нас воно є. Красота, красота. Це щастя реально. Ми навчились цінувати те, Що раніше не цінували? От реально ми навчилися цінувати. Поїв мій Коля трошечки. Я радію, і він радіє. Включили світло, і ми радіємо. Ось так, друзі. Так, друзі, і це у мене тісто. Тісто. Хліб майбутній, вже він сформований. І все-таки я оживила закваску і зробила на заквасці оцей гречаний хліб. Треба було б вже його сьогодні пекти. Він же в холодильнику простояв сутки. Можна було б і зранку пекти, але я ще той хліб не доїла. Так що прийдеться трошки, ну, мабуть, мабуть, з того зроблю сухарики, а цей вже таки треба пекти. Завтра зранку буду пекти. Завтра 19 січня, мій день народження, друзі. Але мені якось і не до свят, не до свят. Оце завтра рано встану, спечу хліб, і все-таки я умовляю Колю лягати в лікарню. Він упирається, упирається, упирається. А я кажу, що треба, треба спасати чоловіка. Ось так. Бо він не хоче, все боїться, що я тут замерзну, що хата замерзне. Ну, я кажу, життя важливіше. Може, ти там полежиш скільки-то 5 або 7 днів, і потім прийдеш додому. Все-таки його там обстежать, може, щось друге призначать. Тому що в лікарні теж онкологи, і може, і вони більш освічені, так що ось так. Може, і треба лікаря поміняти ще, й так думаю. Так що, друзі, всім всього найкращого. Всім пока-пока. Гарної вам тихої ночі, бо вже вечір. Так що бажаю всім тихої ночі і гарного настрою, і щоб ви не хворіли. Друзі, ставте коментарі, пишіть вподобайки. Всім пока-пока. А я коли спечу хліб, я все-таки вам його покажу.